І так, пішла маса. Така погодка в нас. Урожай стоїть ще в комбайні в бункері. Треба зараз швидко загнати в ангар. Щось нажимаю, але щось нічого не хоче. Так, друзі, всім привіт. Е, значить, причепили ми вже жатку. Зараз сьогодні у нас перший виїзд в цьому сезоні і перший виїзд цього комбайна у, у нас, так як ми його придбали недавно. Що зараз в полі покажемо, що покаже він. Так що будьте з нами. Так, момент, якого ми всі чекали цілий сезон. Початок жнив. Bizon сто десять. Одною рукою незручно його це все робити. Так, пішла маса. Ой-ой-ой, трошки пропускаємо. Пішла маса, пішла. Так, поки що все нормально. Так, далі ще, ще чийсь ячмінь. Так, поки що все добре. Працюємо, покажу ще трошки ззовні, трошки пізніше. Так, я трошки тут був забуксував. Зараз від'їду, покажу, вам видно. Жаткою вперся в землю, десь горбочок був. Трошки буксанув і зразу ж підняв жатку, поїхав далі. Так. Виключили молотарку, зменшили хід. Виїжджаємо на другий участок. Ось так от. Ложимо в покоси. Підшипник полетів на січкарні, то ложимо поки що в покоси.
Ось так бункер майже повний. Треба буде зараз розгружатися вже скоро. Ось так от. Такий початок жнив. В кабіні жарко капець. Вже можна відкрити двері. О, так вже краще. Все, на сьогодні жнива закінчились, ячмінь ми забрали весь. Їдемо помаленьку додому. Трошки притирається вже комбайн. Дасть Бог, буде все добре, а ви поставте нам вподобайочку і підпишіться на канал. Ось яке в нас небо. Зараз буде гроза. Забираємо комбайн, стоїть. Ось там далі. В ангар ми не загнали, забираємо його в ангар. Така погодка в нас. Урожай стоїть ще в комбайні в бункері. Треба зараз швидко загнати в ангар. Розвантажитись ми не встигли. Зараз в ангар заженемо. А чого? Щось нажимаю, ну щось нічого не хоче. Ой. Та що ж таке? Так, мотовило крутиться нормально. Дощ починає.
Куми, куми. Це є.
Ну, гідравліка є, я пробував і, і мотовило є.
Оце воно.
А попробуй вручну, вручну. Вручну, вручну, он кнопками, кнопками тут. Ну що? Ні? Бля. Мать. Та що? Так, не знаю вже що. Сидимо в кабіні і лупить дощ. Щось не виходить у нас. Сезон ніби пішов по плану, але не пішов по плану. Навіть дощ такий аж хитає комбайна, йо-моє. Та ти що? Ото то почалося. Ого. Ого!
Біжу я зараз ангара закрию, бо, блін, зараз ангар повириваю двері.
Та не... От, откритий?
Відкритий ангар.
Давай.
Біжу я в ангар.
Дощара лупить такий, що просто. З одної сторони добре, що змолотили все. Але зараз щось не хоче воно. Не хоче піднімати жатку, можливо, масла в гідравліці вже мало. Не можу сказати. Коротше, комбайн. Це запікаю. Я не знаю, в мене немає слів. Нам треба електрик до комбайна.
Коротше, не робить, не роблять кнопки, щоб підняти, підняти наклонну жатку, щоб підняти. Взагалі не роблять кнопки на, на пульту цьому. Побачимо. Зараз, коротше, їдемо в ангар, стаємо. Завтра я, може, щось буду десь шукати. Ні інструкцій, нічого немає. Допоможіть, будь ласка, хто, хто має щось. Звертався вже я до блогера, такий є блогер Луценко, я до нього в особисті там повідомлення на номер, то, що він виставляв в інтернеті, я написав. Він не відповідає, я не знаю, він, ну, не відповідає на ті повідомлення. Так що, може, ще хтось має якусь десь інформацію звідкись десь взяти. Напишіть, будь ласка.